Зранку 9 ракет по Запоріжжю та околицям. Окупанти поцілили у готель, що у центральному парку міста. Приміщення не пустувало, там перебували люди, рятувальники дістали їх з-під завалів, врятували і собаку. На жаль, одна людина загинула. Це 65-річний працівник готелю. Ще п'ятеро поранені. Чотирьох з них доправили до лікарні. Також окупанти поцілили по телевежі та електропідстанції, через що у деяких районах Запоріжжя зникло світло. Вибуховою хвилею пошкодило і прилеглі житлові будинки. Загалом постраждало понад два десятки осель.
Ничего себе. Да тут еще многих, наверное, можно пособирать осколков.
О 7:20 розпочався сьогодні ранішній обстріл. Попередня це ракета С-300 великі, з великою потужністю. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато.
9 ракет С-300 прилетіло сьогодні і по Миколаєву. Окупанти, нехтуючи усіма законами війни, теж били по центру, по мирним людям.
Пошкодили трохи води, пошкодили трохи газу, але ми зараз все полагодимо. Я думаю, до кінця дня відремонтуємо. Також по Очакову там є питання, але на загал добре, бо немає жертв.
У Харкові вчора надвечір знову обстріляли Салтівку, влучили у гаражний кооператив. Вночі ще 4 прильоти. Росіяни завдали ракетних ударів по Холодногірському району. Вибухом пошкодило верхні квартири та дахи у декількох багатоповерхівках. В одному з будинків заблокованими опинились 10 мешканців. Вибратися їм допомогли рятувальники.
За перила і за мене.
Перехватились?
Чуть-чуть давайте, чуть-чуть.
На Донеччині росіяни завдали ракетного удару по Краматорську та обстріляли школу у Часовому Ярі. Вдарили по приватному сектору Бахмута. Є двоє поранених цивільних. Зруйновано 6 будинків. Попри все, Україна обороняється та повертає додому своїх захисників. Внаслідок чергового обміну з російського полону повернулися 215 наших героїв. Серед визволених командир полку «Азов» Денис Прокопенко, морський піхотинець Сергій Волина та пташка Катерина Поліщук. В СБУ підтвердили, що обміняли наших захисників на 5 десятків полонених росіян та Віктора Медведчука, лідера ОПЗЖ та кума Путіна. Нагадаємо, що Медведчука затримали, коли він намагався незаконно перетнути кордон. Українські слідчі звинувачують його у держзраді.
Дома. Мы дома, блин, господи.
Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах.
Повернули й медикиню Мар'яну Мамонову, яка вагітною перебувала у полоні більше 5 місяців в жахливих умовах. Звільнений також і наймолодший з захисників Азовсталі, 19-річний парамедик з Вінниччини Назарій Гринцевич з позивним «Грінка». Він 3 місяці тримав оборону Азовсталі і 4 пробув у російському полоні. Свободу також отримали і 10 іноземних військових, яких після полону ДНРівці засудили до страти. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.